Як би це дивно не звучало, бойова робота простіша і безпечніша, ніж сама логістика. Найскладнішим це заїзд на позицію, захід або заїзд і вихід.
Було таке, що е, всипали ліпістками нам дорогу, і, в принципі, е, вночі ніхто не знав, що вони там є. Ми їхали туди, колесо пробилось. То ми за одну поїздку в одну сторону і потім ще назад чотири колеса ми унічтожили.